Шановні глядачі, всіх вітаю на каналі AvtoVirtuoz. І сьогодні все той же ЗІЛ, тракторний ЗІЛ, можете називати його як хочете. І сьогодні буде, я сподіваюся, дуже цікаве відео, так як для вас, так і для мене. Тому що зараз у нас там температура в районі мінус десяти градусів, як ви розумієте, старий двигун, без свічок накалу, без будь-яких допоміжних речей, які можуть запустити в холод дизельний двигун. І також я сподіваюся, що моя соляра навіть, ну, щоб не замерзла в бакові, ну, чи в Т Н В Д і тому подібне. І, як ви розумієте, я от уже прикупив бистрий старт і будемо спробувати його заводити. Після чого, якщо вдасться завести, до речі, з акумулятором якась моя проблема, тому що в мене не йде зарядка на один акумулятор і він завжди підсаджений. Але я його цей ніч поганяв, я сподіваюся, що мені вистачить для того, щоб запустити. І потім я вже буду робити щось іще із зарядкою, перевіряти, чому в мене все так відбувається. Ось купив ще одне реле. Реле це вже із газонів, там газельки якоїсь. Ну, трішки електрики, але це не також цікаво. Тому зараз будемо переходити до того, щоб якось завести даний ЗІЛ, тому що вчора в мене його не вийшло завести. Холодно, та і щось пішло не так. У нас тут світло частенько відключають, тому навіть акумулятори підзарядити досить таки тяжко. Але також ми ще будемо сьогодні, якщо заведемо, то будемо виїжджати, будемо спробувати навантажити його і подивитися, як він буде себе відчувати з навантаженням. Чи, як я говорив попередньо, чи в мене дані ресори передні, чи вони витримують, тому що зараз вони, ну, майже прямо стоять. Що вони мені далі покажуть, чи вони, може, в обратну сторону вигнуться і тим самим я упруся, виходить, в раму. Ну, я сподіваюся, що такого не буде, тому що потім доведеться ставити чи пневмоподушки, чи знову підсилювати ресори, але це, ну, самі розумієте, не дуже таке деш, дешеве задоволення. І, і я так думаю, що потрібно менше вже розмовляти і переходити до діла. Так? Оператором хай так. Так, я вже зробив деякі підготовчі маніпуляції. Давайте я вам покажу, що я зробив, для того, щоб швидше запустити даного дракона. Так, вспишка. Так, єсть. Е, так, я відкрутив оцей патрубок, що йде в нас до турбіни, і тут, як бачите, є простір, через який я буду подавати оцю суміш для швидкого запуску. Також тут ще я приніс строїтельний фен, яким буду подавати теплий воздух. Знову ж таки, прокачав топливну систему, відкрив оцей от, достав, як він, флажок якийсь, для того, щоб зробити більш багату суміш топливом, для того, щоб швидше це все діло запустити. Зараз мене цікавить тільки оце. Чи з відстійника тут потече десь топливо, чи воно замерзло.
Я не знаю, буду сподіватися, що воно не замерзне, тому що автомобіль знаходиться в ангарі. І, і буду сподіватися, що все буде добре. Тому зараз переходимо. Оператор, до тебе дуже відповідальне буде відповідальне завдання. Тобі потрібно подавати оцю суміш. Так, так, не здивуйся. Подавати оцю суміш, о, туди, де я тільки що показав. Давай я тобі ще раз покажу. <clears throat> А сам я буду знаходитися в кабіні та крутити стартер. Так, тобі треба буде ось сюди, ось, бачиш простір.
Да. Так это оно мимо уходит.
Воно коли буде крутити, воно буде всасувати цю суміш.
М.
Але недовго, тобто отак.
Несколько раз прыснуть надо.
Так, так. Якщо він буде заводитися, схватувати і буде тим самим глохнути і тому подібне, тобі потрібно буде ще підбризкати, аж поки в нього не будуть стабільні обороти, або я не крикну з кабіни. Я думаю, більше друга річ буде. Так? І тримай, будь ласка, руки на відстані деякі, тому що може, <clears throat> може трішки вибухнути.
Хе.
Це зараз був не жарт.
Мгм.
Ну, обережно, будь ласка. Так, погнали.
А, а как, когда начинать?
Я скажу. Хорош. Так, що зараз щось зовсім зовсім глухо. Ні, щось не виходить. До речі, вихлопні газики таке добре у нас ідуть. Е, давай, зараз зробимо так. Трішки напшикаєш сюди і потім включиш фен. І все. Ну, пшикати більше не потрібно, тому що може спалахнути. Зрозуміло?
М.
Да, зараз, бо фен тут трошки не хочу вимикатися. Так, є контакт. Все, давай.
Пару раз пшикнуть, потом фен.
Да, ну, пшикни так, секунду подержи. І потім фен.
Ага. Ну.
Фен.
Шо?
Фен. Давай.
Угу.
А спробуй ще пшикнути.
Без фена?
Так, без світла, без е, теплого воздуху.
Тут какой-то дымочек.
Це все добре. Зараз пшикай. Але не сильно, не часто. Ні, давай фен. фен. Тільки перше положення, там, де воно швидше дує.
Хорошо.
Вже дихати нічим. Все досить, тікаємо звідси. Забирай все, тікаємо. <coughs> О, ти ще тут? Так. Це був досить такий тяжкий запуск дизельного двигуна. Це, напевно, найтяжчий запуск. У мене навіть трактор заводиться там, ну, набагато швидше. Тут не вийшло завести, як ви зрозуміли, оте пшикаємо воно до одного місця. Тобто тільки феном подаємо тепле повітря, і тільки тоді відбуваються деякі признаки життя. Тому потрібно, напевно, щось робити, якщо взимку часто кататися, потрібно робити якийсь е, підігрівач повітря, там свічі накали якісь ставити. Ну, свічі, ні, ну якби факел якийсь туди зробити. Якщо ти знаєш, як це зробити, пиши, будь ласка, в, комент... в коментарях. Так, ну я, напевно, зараз вижену, тому що потрібно ще зробити зарядку, подивитись, чому в нас не йде на один акумулятор. І, і ще желаю вижити при цьому, не дихати цим всім.
Фу, подивись, що там твориться.
Я видела.
А, світло знову виключили.
Да.
Да. То і потрібне світло. Отаке в нас життя. Тільки що, щоб ви розуміли, над нашим головом прилетіло шість ракет. Да. Ти бачиш, як нам добре вистачило часу, точніше, вистачило нам світла, щоб завести ЗІЛа. Якби раніше трішки на минуту, на дві, ми б не завелися сьогодні. Так, двигун трішки прогрівся, поробив мину хвилин, напевно, десять. Зараз будемо їхати до кума. Він нам нагрузить, в нього також є вісова. Зважимося, подивимо, подивимося, як воно буде все вести. Фух, я вже дихати не можу. Все, поїхали. Так, як ви зрозуміли, ми... А чого вісова виключена?
Я ж сказала.
А, так за акумулятор не працює?
Ну вон там добре.
А, зараз побачимо пусту тару ЗІЛа.
И ушел.
Так, перший монтаж пішов. Подивимося на ресори, що вони покажуть. Так, один ковш пішов, якщо не помиляюся, то тут майже півтори тони в одному ковші. А може і більше. Так, ну зараз поки що так само все. Другий ковш. Ой, як воно летить, як я за цим не сумував. Так, ресори все ще на місці. Так, це також. Так, зараз подивимося, що у нас там всередині.
Ой. Я ж уже не молодий так пригати. А тут уже десь на вигляд е, тони три майже. Ну, оператор ходить. Холодно дівчині. Сьогодні день якийсь неправильний. Що оцю манітушку єлі завели. Все замерзло, відстійник замерз. Поки зігріли це все. Ой-ой-ой, я ж в чистому одязі. Ну, ще один ковш, я думаю, досить буде. І будемо ми повні. Так, резина накачана, все добре. Так, ресори. Ну, я скажу, що все досить таки ще добре. Відстань трішки маленька, але вони не зложилися, це вже добре. Ну, мені здається, що краще б сюди поставити було б ще подушки. Я так розумію, що кум вирішив мене завантажити повністю. З таким добрячим кабаном зверху, щоб потім уже не переживати, що ЗІЛ несправний. Ну, або він зараз стане несправним. Так, як би втекти звідси. Воу-воу-воу, страшно то як. Та ну йо! <clears throat> Да. Добре, що це не моя кукурузка. Так. <laughs> Матюкається щось. Так, ресори, саме основне. Ну, можливо, вони трішки просіли. Ну, щось мені не дуже воно замітно. Так, добре, я на вісову. Заїдемо, зважимося, подивимося, скільки зараз в мене тут, та будемо висипати. Ми... Та не буду я там нічого робити. Моя праця досить таки проста. Баранку крутити. Отак. Нічого на кума наговорювати. Хай працює ще вручну. Ну що, скільки? одинадцять п'ятсот сімдесят. Це скільки виходить? Так, ось кума трішки випросив ще покататися з, з навантаженням, щоб зрозуміти, як він тягне. Так, стартую я завжди з другої передачі. З першої тут це так, по-дитячому. Так, друга, третя. Ну, Чесно, відчув, хотілося б краще. Я й думав, що буде краще. Ну, але, ну, набагато краще, ніж бензиновий двигун. Тобто зараз ось я їду четвертою передачею. Спідометр показує двадцять кілометрів в час. Ну, і я скажу, що... Ну, оборотами можна, ось я розігнався вже повністю. Ну, п'яту тут не було, тому що дороги немає. Це вічна проблема за те, що дорог у нас немає. І знову ж ті, що писали за те, що він буде їздити в тебе п'ятдесят-шістдесят кілометрів в час. Розумієте, знову нагадую за те, що ну, мені більше не потрібно. Так, ззаді машина. Тобто четверта передача. Їду, набираю оберти без питань. Звісно, я трішки кидає. Щось мені здається, що будуть проблеми у мене ще з кузовом. Він на подушках досить таки гарно грає по відношенню до рами. Так, трішки прокатнулися, побачили, що він може.
Машина.
Не повністю, але побачили. Де машина?
Сзади проехала вон.
А, все, виїжджає. Так, якби ще ззаді нікого не задавити. Зеркала дуже погані, вони, вони вібрують, нічого не видно, все розмито. Хоч би нікого не задавити. Так, зараз приїдемо вже на місце, куди потрібно висипати, та подивимося на ресори. І, до речі, скажу, що за те, що зараз працює пічка, тут уже тепло. Так?
Да.
Ну, на дворі в нас мінус десять, а тут уже, напевно, плюс двадцять. Ну ладно, плюс п'ятнадцять. І то,
Если ты еще окно не открывал.
ну да, я ще вікно відкривав. Да. Ну, такі справи. Їдемо далі.
Еще. Все.
Так, а зараз ви будете спостерігати те, ту проблему, яку ще потрібно буде вирішити. Так, я вже піднімаю кузов, щоб ви розуміли. Тобто вже ен ша почав робити. Тим часом оце я завжди отак відкриваю ці всі гачки для того, щоб в мене все посипалося. Так. Що? А, та я знаю, що він піднімається.
Ну он же сейчас люстру сломает.
А ти спереду знімай, подивися, махнеш коли. Так?
І так, шановні, день у мене закінчується тим, за те, що я вже на, нарешті випробував ЗІЛ під навантаженням. Чесно, от зараз будемо об'єктивно трішки подумаємо, що з ним, як з ним. Ресори витримали, я трішки проїхався з ним, не по великим ямам, але також його качало. Ну, ресори ніде нічого не доставало, я такого нічого не відчував. Проблема залишилася тільки те, що кузов досить таки тяжко піднімається, точніше, досить довго піднімається, тому прийдеться робити заміну ен ша тридцять два на ен ша п'ятдесят, який в мене лежить, це із цього самого двигуна ес ем де. І зараз, як розумієте, ми закінчуємо в такій от атмосфері. Темно, світла немає, тому що, тому що відключення світла, ну, десь туди. Так що на цьому будемо завершувати це відео. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі і чекайте наступні відео. Їх буде також досить ще багато, і я сподіваюся, що вони будуть цікаві. Всім миру та добра. До речі, що стосується динаміки даного автомобіля під навантаженням, чесно, як я говорив на відео, за те, що я сподіваюся, що буде трішки краще, тому що, ну, якби тут турбіна присутня, але, але щось мені здається, що вона не сильно допомагає. Е, ну, я не можу зрівняти це на їзді з двигуном без турбіни, але здається, що щось тут не так. Е, тобто вважаю, що ті люди, які переобладнують даний ЗІЛ на двигун ес ем де і встановлюють камазовську турбіну, о, там, я думаю, буде щастя, але, ну, залишається так. Ну, ну, це не говорю про те, за те, що він не їде. Він їде, він досить добре розвиває свої оберти, але хотілося б краще. Да, завжди є до чого прямувати до кращого, десь туди.